Інформаційні підсумки понеділка, 19 лютого, до вашої уваги. Вітаємо. Сьогодні у випуску дивіться. Поліг на Бахмутському напрямку. Хмельничани попрощалися із героєм-добровольцем Олександром Олійником. Для незламних із любов'ю школярі підготували презенти для військових, які перебувають у лікарнях. Форма вогню. Допрем'єрний показ документального фільму про рятувальників відбувся у Хмельницькому. У Свято-Георгіївському храмі у суботу провели в останню путь героя Олександра Олійника. До повномасштабної війни чоловік ремонтував автомобілі на СТО, згодом працював на підприємстві «Хмельницькхліб». До війська пішов добровольцем. З вересня 2023-го Олександр воював у лавах 18-ї слов'янської бригади Нацгвардії легендарного батальйону «Донбас». У березні хотів одружитись з коханою. 13 лютого внаслідок артилерійського обстрілу загинув на Бахмутському напрямку. Герою навіки 28. Поховали Олександра Олійника на кладовищі мікрорайону Ружична.
Жив з бабусею. Він народився так само в той самий рік, що мій син. Ми разом гуляли з колясочками, з мамою його. Дуже шкода, дуже, дуже велика біль за нього. 29 мало бути в квітні. Мав одружитись, так? В березні мало бути весілля.
Така дитина чемна, вічлива, худесенький, високий такий. 2 неділі назад їду з бабусею. Говорю, де ваш хлопчик? Вона каже, на війні наш Саша. А де? Вона каже, в Бахмуті.
Олександр був у нас оператором-навідником, але в даній ситуації його машина була підбита, і він займав рубежі оборони, ну, як піхота. Під час артилерійського обстрілу район населеного пункту Терни, Донецька область, загинув, на жаль, отримав осколкові поранення під час артилерійського обстрілу. І змогли ми, на щастя, змогли евакуювати тіло, тому що не завжди в нас це виходить. Він був у відпустці перед Новим роком, після контузії був у відпустці. І я зазвичай заставляю їх, кажу, хлопці, ви розмножайтеся, а потім будемо воювати. А вони воюють, а розмножатися вже потім немає кому або немає коли. Дуже велика честь тримати стрій з такими побратимами і дуже великий біль, сум провожати їх в останню дорогу.
Сьогодні 10-та річниця трагічних подій під стінами обласного управління СБУ. Саме 19 лютого після мітингу на Майдані група протестувальників вирушила пікетувати будівлю. Основною їхньою вимогою було відкликання спецпризначенців з Київського Майдану і їхній перехід на бік народу. Під час пікету із будівлі СБУ по людях відкрили вогонь із автоматів. Одна з куль рикошетом влучила у медсестру-пенсіонерку Людмилу Шеремет. Також поранення отримав юний Дмитро Пагор. Обоє невдовзі померли у лікарні. Тоді до протестувальників ніхто не вийшов і у будівлю полетіли коктейлі Молотова. За фактами смертей громадян було відкрито кримінальні справи. Однак досі ніхто не відповів за ті події, адже суди тривають. Хмельницький – це єдиний обласний центр, окрім столиці, в якому під час подій Революції Гідності загинули люди. Чергову допомогу військовим на понад 2 мільйони гривень передав міський голова Олександр Симчишин. Цього разу за бюджетні кошти закупили 12 квадрокоптерів DJI Mavic 3 Thermal. Бойові пташки отримали бійці різних військових частин, що дислокуються на території Хмельницької громади.
DJI Mavic 3T Thermal – це традиційні вже, так би мовити, наші квадрокоптери з тепловізором. Вони дозволяють працювати нашим військовим і вдень, і вночі для різного функціоналу, і для розвідки, і для бойової роботи. Це бюджетна закупівля, загальна вартість придбання 12 одиниць 2 мільйони 400 тисяч гривень. Принагідно дякую нашим платникам податків за те, що наповнюють дохідну частину і дають нам можливість підтримувати наші сили оборони. Ну і інший напрямок, по якому ми активно допомагаємо, це FPV-дрони. На сьогодні маємо вже 820 FPV-дронів, придбаних за бюджетні кошти. Ну і навіть цього тижня ще очікуємо кілька партій FPV і квадрокоптерів, і однозначно одразу ж будемо їх передавати для наших сил оборони, паралельно оголошуючи нові тендерні закупівлі, ну і паралельно збираючи власними силами, залучаючи інші механізми типу битви стартапів, благодійних фондів, кошти працівників міської ради. Це все для того, аби в наших хлопців, в наших представників сил оборони, в наших військових були такі важливі засоби, як FPV і квадрокоптери.
Терміновий збір оголосили в армії СОС. Необхідна сума – 100 тисяч гривень. Ці кошти потрібні на закупівлю шин, одягу, взуття, інструментів, ліків та предметів тактичної медицини для військових. Серед тих, хто підтримає збір, волонтери розіграють пляшку ігристого вина, виробленого у Бахмуті, сорочку, шолом або ж декоровані гільзи. Ірина Муляр детальніше.
Волонтери армії СОС влаштували акцію, аби зібрати 100 тисяч гривень. Гроші потрібні захисникам на покриття різних потреб – від закупівлі ліків та інструментів до «Старлінка».
Був прильот, от, і Starlink вийшов зі строю, хлопці залишилися без зв'язку. Також дуже багато є запитів на гуму для позашляховиків, від окопних свічок, від білизни до нічних приборів, тепловізорів і так далі. Припинилися постійні донати тих людей, які ми мали, починаючи з початку повномасштабного вторгнення.
Зараз під час зборів ми намагаємось долучити як можна більше різних лотів, щоб людям було цікавіше донатити і отримувати призи за своє щире серце.
Серед тих, хто задонатить від 1000 гривень, розіграють прапор з підписами волонтерів армії СОС, а також пляшку ігристого вина, виробленого у Бахмуті.
Ця пляшка була виготовлена в 2015 році. Завод перенесений в Одеську область, тому на виробництві вже цієї пляшки пишуть «Одеська область». А в нас ще пляшка, де написано місто Бахмут, і воно було вироблено саме там, в місті фортеці.
За донат на понад 500 гривень розіграють бавовняну сорочку. Її надала для розіграшу майстриня, котра родом із Лисичанська. А за 300 гривень можна отримати розписаний шолом. Переможці лотереї зможуть обрати декор до нього.
Наприклад, якщо це фірма, то з логотипом фірми або з малюнком фірми, або, можливо, в когось є улюблений серіал. І також може бути під інтер'єр вашого будинку або квартири.
Для волонтерів важливі донати на будь-яку суму. Тож розіграють призи і серед тих, хто перерахує на карту волонтерської групи від 50 гривень. Це будуть декоровані гільзи.
Маленькі патріотичні гільзи калібра 7,56, їх 14 штук, тому буде багато в нас переможців.
За словами волонтерів, кошти для того, аби закривати запити військових, потрібні завжди. Тож містян закликають не забувати про тих, хто боронить Україну, і підтримувати їх донатами.
Дуже важливо донатити кожного дня, або хоча б там раз на тиждень поставити собі, да, мету, або там, два рази ми отримаємо аванс зарплату, або з зарплати. Давайте почнемо з себе. Наша ціль – це зберегти життя наших військових, зберегти наше життя, наших дітей, зберегти Україну, так, і перемогти. А перемогти ми можемо лише тільки способом, допомагавши тим, хто зараз нас боронить.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
Для незламних із любов'ю патріотичний майстер-клас із такою назвою організували для учнів школи номер 27 імені Дмитра Іваха. Ініціювали його працівники бібліотеки філії номер 11 та ВПУ номер 4. Під час майстер-класу навчали декорувати баночки у патріотичному стилі. Після цього наповнили їх смаколиками і поклали листівки із побажаннями. Готові вироби передали військовим капеланам, аби ті відвезли їх у медичні заклади, де лікуються військові. Ірина Кондратюк продовжить.
Восьмикласниця Мілана Ковш декорує баночку у патріотичному стилі. Обрала для розпису синій, жовтий та зелений кольори.
Я вирішила на ній зобразити наших воїнів ЗСУ, трошечки додати зелених кольорів для того, щоб показати таку воєнну більш тематику. Та вирішила зробити колоски з сердечками, типу, щоб показати, як Україну.
Школярі з ЗОШ номер 27 імені Дмитра Іваха долучились до патріотичного майстер-класу для незламних із любов'ю.
Прапори України, тому що для мене Україна – це жовте поле, блакитне небо чистеньке. І також я хотіла зобразити надпис ЗСУ з рукою, яка символізує непереможність нашої держави, наших воїнів, хлопців, які воюють і які віддають своє життя за Україну.
Не залишаємося ніколи осторонь. В тилу все ж таки ми так само будемо працювати і будемо працювати до останнього для того, щоб ми могли спільно виконати нашу спільну мету – це перемогу. І відповідно ми хотіли би сьогодні зробити щось приємне для того, щоб ми могли би передати нашим військовим, нашим бійцям, які боронять нашу країну.
Ініціювали майстер-клас працівники бібліотеки філії номер 11 та ВПУ номер 4. Організували його напередодні Дня Героїв Небесної Сотні, аби вшанувати пам'ять тих, хто загинув, та подякувати тим, хто продовжує боронити нашу державу.
Баночки ми будемо оформлювати трафаретами та акриловими фарбами. Ось, накладаємо трафарет і наносимо акрилову фарбу. Ось, а потім декоруємо стрічками на карта України, підтримка ЗСУ, голуби, колоски. Стараємося щось зробити цікаве, приємне нашим військовим.
Своїми малюнками, які сьогодні будуть зображати, передадуть свою любов, свою повагу і свою підтримку нашим героям.
Після декорування баночки наповнили смаколиками і поклали листівки із побажаннями. Школярі розповідають, що написали для військових.
Я хочу побажати нашим військовим, щоб вони швидше перейшли до допомоги, подякувати їм за те, що зараз я можу сидіти тут і насолоджуватися життям, і не подумати про те, що зараз там. І я хочу їм сказати, що вони скоріше повернулися додому до своєї рідні.
Я б хотіла їм побажати витримки, тому що життя під час війни, чути ці всі обстріли, це буде доволі важко психологічно. І також побажати їм удачі, так щоб вони змогли повернутися до своїх сімей, дружин, дітей, мамів.
Готові вироби передали військовим капеланам, аби ті відвезли їх у медичні заклади, де лікуються військові.
Військових це дуже підбадьорює, це їх надихає. Вони тоді усвідомлюють, що вони недаремно пішли на війну. Ми відкрили таке тут служіння, як госпітальне капеланство, щоб хлопці вони мали піклування священників про себе, про свою душу та відчували підтримку дітей та держави в цей непростий для них період.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Допрем'єрний показ документального фільму «Форма вогню» відбувся у Хмельницькому. Героями стрічки стали хмельницькі рятувальники. Восени 2022-го зведений загін надзвичайників під ворожими обстрілами допомагав людям в деокупованому Херсоні. Частина кадрів з нагрудних камер під час порятунку херсонців з охоплених полум'ям будинків. Фільм створений для іноземних глядачів двома мовами. У Хмельницькому він вийде на екрани з 22 лютого. Більше розповість Ірина Муляр.
Не ризикуючи власним, інше життя врятувати неможливо. Документальну стрічку «Форма вогню» про мужність надзвичайників презентували у Хмельницькому. Її героями стали рятувальники зведеного загону області. В листопаді 2022-го, в перші дні звільнення Херсона під ворожими обстрілами, вони допомагали людям. Визволяли з-під завалів, розчищали дороги від знищеної російської техніки, рятували з охоплених полум'ям будинків. Все це відбувалося у місті, де на той час не було освітлення, води, тепла. Частина кадрів фільму з нагрудних камер надзвичайників.
Сім'ї цілі на вогнищах готували їжу. Були маленькі діти з ними, жінки, чоловіки. Особливо це було видно в дворах багатоповерхівок.
Нам було легше тим, що нам не приходилось грати інші ролі. Нам приходилось грати самих себе, згадувати, що ми тоді відчували, що ми переживали. І нам просто режисери сказали: будьте собою. Зведений загін рятувальників Хмельниччини, який працював відразу після деокупації Херсона, складався з 24 чоловік, добровольців, яких не треба було наказувати їм, щоб вони їхали. Список добровольців був набагато більший до сих пір, і ще в найбільш тяжких умовах хлопці працюють і дівчата, коли ворог обстрілює дуже багато міст нашої держави. Просто це приклад того, як працює український рятувальник.
Через призму однієї 13 тисяч історій мужності героїв без зброї під час війни. Серед них двох рятувальників Владислава Дворака і Сергія Севрука, котрі загинули під час російських обстрілів у Хмельницькому. Фільм створений англійською і українською, аби глядачі в усьому світі знали про те, якою ціною виборюється перемога в Україні.
Головна мета фільму – це розказати про подвиг наших героїв на весь світ. Бо фільм спочатку він знімався на англійській мові. Це зараз адаптована версія з українською озвучкою, але він був спрямований на іноземного глядача. Багато людей вони шанують героїв Марвел, яких не існує, а справжніх героїв про них менше говорять. Мені б хотілося, щоб про справжніх героїв Про ДСНСників, про Сили оборони України, про них казали якомога більше.
«Форма вогню» – 40-хвилинна розповідь, котра поєднує особисті спогади та унікальні хроніки. Рятувальникам, героям фільму, вручили нагрудні знаки та грамоти.
Щодня більше 7 тисяч рятувальників, піротехніків, водолазів, хіміків, кінологів пліч-опліч з військовими, поліцейськими, всіма силами оборони допомагають боронити Україну і допомагають рятувати життя.
У Хмельницькому стрічка вийде на екрани 22 лютого. Далі її побачать в інших регіонах. За словами продюсера фільму Костянтина Дідковського, «Форму вогню» також презентують на міжнародних фестивалях в США та Європі. Під час допрем'єрного показу, на який прийшли і родини рятувальників, зібрали кошти на дрони для 36-го стрілецького батальйону. Ірина Аріон, новини міста.
Про стосунки батька та сина розповів у своєму новому кліпі «Таткова любов» український гурт «Рокаш». Головні герої сюжету – полеглий азовець Олексій Янін та його син Назарій. Текст пісні з'явився у квітні 2022 року, вже після загибелі героя. Його авторка взяла за основу відео, яке військовослужбовець записував для своєї дитини. Таткова любов, кажуть учасники гурту, це присвята усім тим, хто втратив рідних на війні. Подробиці у наступному сюжеті.
Мій синочку, добрий ранок, мій малий привіт, привіт. Татко на роботі, він тобі тримає світ.
Гурт «Рокаш» сьогодні презентує шанувальникам свій новий кліп «Таткова любов». Головні герої відеороботи – український захисник Олексій Янін та його син Назарій.
Цей текст був написаний в перші місяці війни, коли, напевно, всі українці не мали куди дітися від цього шаленого стресу і шоку. Він для мене не був важкий, він для мене був терапевтичний, помічний, цей процес написання тексту.
Текст Ірина Янцо написала вже після загибелі Олексія Яніна у квітні 2022 року. Ще до початку повномасштабної війни герой записував відео для свого сина, передавав привіт та цікавився його справами.
Мій синочку. Будь чемним, слухайся маму, гарно грайся, добре їж і будеш сильним козачком.
Людина, яка наділена силою захищати батьківщину і навіть вбивати, в цю хвилину свого звернення до сина проявляє ніжність, тендітність, слабкість і постає перед нами як світлий образ, як образ ангела.
Олексій Янін у кліпі в образі янгола, який охороняє свою сім'ю та усіх нас із небес.
Як маленькому хлопчику сказати, ну він просто в силу свого віку не зрозумів би, що тато помер, що це таке тато помер. І мені треба було просто повідомити про те, що тато тепер приїздити не буде, що ми тата бачити не зможемо. І я це адаптувала в таку історію, казку, легенду, що от сину так сталося, що от нашому татові видали великі крила, і його відправили на дуже важливе бойове завдання, і він тепер просто з неба буде боротися з тими, хто хоче нас образити, хоче забрати наш дім, наші іграшки, і він буде виконувати це важливе бойове завдання. І це воно дуже відповідальне, ці крила дуже важкі, вони великі, і це не кожному таке завдання довірять, а нашому татові довірили. І от так склався цей образ. І ми кожного вечора з сином ставили татові їсти, пити. І з цього, напевне, режисер взяв ці крила, взяв цей образ.
За словами лідера гурту «Рокаш» Віктора Янцо, створювати композицію на основі реальних подій складно. Це він зробив вперше.
Цією піснею я хотів саме передати настрій, котрий зараз є в більшості жителів України, тобто це настрій тривоги, настрій такий, котрий людина відчуває, коли не знає, що чекає попереду, але вірить в те, що попереду буде все добре, буде наша перемога.
Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Вкотре нагадаю вам вірити в себе та перемогу України. Я ж передаю інформаційну варту колегам. Дякую за довіру. Слава Україні!